Вітаю вас на моєму каналі. Будемо дивитись таро-прогноз для Терезів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. За необхідності чоловіки перевертайте під себе, бо я говоритиму для жінок. Отже, таро-прогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Для Терезів. Так, подивимося по всім фінансовим, по всім сферам, фінанси, особисте, події. Все подивимося. Так, перші три – це три важливі, перші три карти – це три важливих події червня місяця для Терезів у дві тисячі двадцять четвертому році. Подія перша, так, подія друга, подія друга і подія третя. Далі професійну діяльність і фінансову сферу подивимося для Терезів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, професійна діяльність, так, і фінансова сфера. Фінансова сфера. Так, далі дивимося, що очікує в особистому житті. Що, на що звернути увагу в плані здоров'я та пораду або застереження для Терезів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, перше це, що очікує в особистому житті. Що очікує в особистому житті. Так, тепер на що звернути увагу в плані здоров'я. Порада або підказка на цей місяць. Червень. Так, перша подія. Так, щось невідоме, в якійсь ситуації вам щось невідоме, якась є невідома інформація. А, можливо, це чиясь нечесна поведінка, або ваша до когось, або а, когось до вас поведінка. Так, отут дивіться, зверніть увагу. А далі ви стоятимете на виборі. Дехто просто шопінг буде робити, тобто щось куплятиме, вибиратиме. Дехто, можливо, якщо хочете щось купувати, теж вибиратимете машину, квартиру. Так, і третя подія по правосуддю. Так, дивіться, по карті світ, ну, якщо дивитися це вінок, то у вас буде перемога. Тут ви правильний вибір зробите. Правильний вибір. І по правосуддю карти говорять, так, угу. Так, вам повернуться Так, вам повернуться ті кошти, які були вкрадені. Можливо, вам премію меншу дали. А, можливо, якийсь дохід, там, підвищення заробітної платі, платні на місяць-два затримали. Тобто повернуться якісь кошти по правосуддю. Так, і ви для цього дуже багато чого зробили. Тобто ви навчалися, ви підвищили свою кваліфікацію, можливо, здобули щось, і е, все-таки ви варті вже більше, е, щоб вашу роботу е, краще оплачували. Так, тепер дивимося на професійну діяльність. Ну, судячи з погоди, дивіться, сонечко, все зріє, колоски стигнуть, то ви будете збирати урожай, і як дитина, дивіться, босенька, нічого ніколи в ніжки йде по стежинці, так і ви безтурботно, от червні місяці. Можливо, дехто з вас поїде і у відпустку все-таки звертаю увагу на те, що літо, тому у вас професійна діяльність буде така чудова, тому що проробите, можливо, не весь місяць, а можливо, ви в піднесеному настрої будете весь червень працювати, бо знаєте, що скоро відпустка, залишилося недовго і поїдете відпочивати. Так, що у вас в фінансових справах? Тут все добре. Взагалі собака означає вірний товариш, людина, яка вас завжди підтримає, тобто фінансові справи у вас стабільні. Так, і по карті, оскільки це позитивні дві карти, то тут на дні колоди якраз випадає медвідь. Це означає, вам у фінансових справах допоможе якась людина. Людина, яка має владу, от допоможе. Ви за цією людиною в певній справі фінансовій будете як за кам'яною стіною. Можливо, самі не могли пробитися, або просто ця людина захоче вам допомогти пробити якусь ситуацію, допомогти в ній реалізувати щось. Так, особисте життя. Особисте життя по суду – це відродження. По відродженню. Можливо, ну, зараз війна у нас, у всіх і неврози, і багато людей дуже в сімейних відносинах проблеми з цим, тому що кожен нервує і так далі. Можливо, з цим це пов'язано. То тут іде відродження. Що це означає? Що ангел трубить, дивіться, в трубу, і люди відроджуються. Вони, дивіться, оголені, це означає чисті, відкриті перед Всесвітом і радуються, радіють, їм це приємно. Тут буде відродження.
Так, карти говорять, що є якась таємниця, або ви відродитесь, і дивіться, тут ще друге значення, окрім таємниці або чогось невідомого, є тваринні інстинкти. В кожного з нас є, от від народження даються нам тваринні інстинкти. Оскільки це особисте життя, можливо, просто ви от якось тримали себе, як в їжових рукавицях, да? А тепер от дасте волю своїм <laughs> тваринним інстинктам, просто е, почнете з кимось зустрічатися. Так, до вас буде проявлятися хтось несміливо поки що по пажу кубків. Це може бути людина, яка не повністю покажеться, хто вона, от буде пробувати, чи подобається вам, чи ні. Це несміливо по пажу кубків до вісімнадцяти років, можливо, у когось так і буде до вісімнадцяти років хлопчина, можливо, це просто прояв буде такий. Так, по помірності вам сподобається, як проявиться ця людина. Так, далі здоров'я. На що звернути увагу здоров'я? Так, ну тут король, король мечів, дивіться, можливо, лікар якийсь. Раз з мечем і по здоров'ю, можливо, якийсь лікар. І, можливо, вам навіть пропонуватимуть, або хтось ігловкалування хоче зробити, можливо, хтось комусь апендицит виріжуть в червні. Так, в когось планова операція, але цілком безпечно, для здоров'я небезпеки немає. Тобто, якщо комусь треба буде дійсно зробити якусь операцію, наприклад, нескладну навіть, або е, та, що по плану заплановану операцію, можливо, хтось уколи краси буде робити і так далі, то можете робити. Дивіться, у вас десятка пентаклів випала. Так, і вам стане краще після цього. Вам стане краще, ви дивіться, з темних хмар йдете туди, де ближче сонечко, воно стає вже сонечко, і ви поближче до нього перебираєтесь. Тобто, у кого є такі планові операції, можете їх робити. Так, далі. Можливо, хтось поріжеться ножем, тут порада, будьте дуже обережними. Так, оскільки це ще й елемент повітря, мечі, то дивіться, можливо, якщо ви десь поїдете відпочивати, то стережіться тут хмари, ну, щоб вас не застудити, щоб не продуло, можливо. Тут побережіть своє здоров'ячко трішки. І порада або застереження на червень місяць. Тут у вас, дивіться, красива яка пташка, дивіться, все красиве навколо, ухожене. Тут до вас іде якась звістка про якісь гроші, можливо, неочікувані. Або до вас хтось з'явиться з подаруночком. А ну, давайте подивимося, з'явиться чи все ж таки Чи все ж таки просто звістка про якісь гроші, можливо, там затримували якісь гроші, або е, забули нарахувати якийсь відсоток премії, чи ще чогось. А ну, подивимося. Так, а до вас е, з грошима або з подаруночком прийде королева жезлів, можливо, вогняної стихії, або така запальна, харизматична е, жіночка. Так, і дивіться, ви не бачитимете поки що е, певний час, е, чому вона це зробила, е, звідки взагалі ці кошти, або чому вона до вас з'явилася саме з подаруночком.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Але все обернеться, там поговорите, все обернеться на краще.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Дивіться, сонечко, успіх, удача. Тобто все саме приємне йде до вас. Ну, це вам як порада, застереження, попередження навіть. Дивіться, все буде добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.